Хлібопекарні Львова почали випікати паски. Цього року, кажуть, отримали на 15% більше замовлення, аніж у минулому.
Ми керуємося перш за все замовленнями, яке подає торгівля. І відповідності до цього замовлення збільшуємо виробництво пасок.
Щоби здивувати покупців, урізноманітнюють рецептури приготування пасок.
Ми використали мигдальні пластівці, шоколад білий і кондитерську глазур, і дропси, шоколадні дропси. Так ми оздоблюємо. Всередину в паску у нас йде, крім родзинок, ще цукати, ароматизатори натуральні ідентичні.
У продаж паски надійдуть не раніше четверга-п'ятниці, щоби до великоднього столу вони були свіжими. Підприємства обіцяють не піднімати суттєво ціни на святкову випічку. Щоправда, її вартість таки зросте на 5-9%.
Зріст ціни відбувся рівно настільки, наскільки ми собі могли, щоб ми собі могли відшкодувати заробітну плату тим людям, які просто в той момент дуже багато працюють, тому що зростає обсяг виробництва в той момент дуже сильно.
Традиційна паска коштуватиме від 3 до 9, а подарункові варіанти – кілька десятків гривень.